Підібрати дому дах – це континенталя фах. Ваш будинок матиме надійний захист від негоди, вітру й спеки. Фахівці фірми проведуть заміри, підберуть і порадять вам саме те, що найкраще підійде для даху вашого будинку і допоможуть зробити ваші витрати мінімальними. У салоні представлений широкий асортимент покрівельних матеріалів вітчизняних та іноземних виробників, а також мансардні вікна. Тут ви зможете на свій смак обрати необхідні матеріали: металочерепицю виробництва Польщі, Франції та України, гнучку бітумну черепицю, матеріал, який є дуже популярний у європейських країнах, ексклюзивну черепицю Герард, мансардні вікна Велюкс, полімер піщану черепицю, профнастил та ондулін, водостічні системи будь-якої комплектації виробництва Франції, Англії та Польщі. Оберіть колір та дизайн покрівлі на свій смак, адже дах над головою, тим паче якісний та гарний, це те, що необхідно кожному. Будинки, промислові споруди, вкриті матеріалом, який пропонує «Континенталь», це матеріал, перевірений часом. Завітайте у салон «Континенталь», і ви знайдете саме те, що потрібно вашому будинку. «Континенталь». З нами зручно.